Всіх вітаю, дорогі друзі, в нашому садку. Почалася вже золота осінь. І хости змінили, всі хости змінили своє забарвлення. Подивіться, які вони жовті стоять, гарні. І ось там такі гарненькі. Садок змінюється. Жовтіє, що жовтіє, що червоніє. В кожного своє забарвлення. А взагалі ще доволі гарненько виглядає, ще дещо зелене. Перед тим, як їхати на дачу, заїжджали в садовий центр. Ну і, звичайно, я <laughs> купила, як же ж без квіточок. Були гарні скидки, сорок відсотків скид, знижки на всі рослини, не на всі, на деякі рослини. От, наприклад, гортензія волотиста Рейдл, Редлай, Редлайт, Редлайт така. Ну, тут вона двісті п'ятдесят коштує, а сорок відсотків, ну, десь сто гривень я заплатила за цю гортензію. Потім були отака гейхера циліндрична, але написано мікс, назви вони не знають, тому що прийшли вони як мікс, ну, декілька їх. Я вибрала собі отаку гарненьку. Теж була сорок відсотків на неї знижка, на цю. Це панстемонт наперстянковий. Теж гарна знижка була. Купресоципарис Лейланда Голд. Теж на нього сорок відсотків. Ось такий кипарисовик. І ось купили ще троянду Амнезія. Отака з голим коренем. На неї була двадцять відсотків знижка. Ось так гарна, гарне коріння. Зараз ми його, її посадимо. Ну, в общем, так, пообрізаю корінці, трішки тут обновлю їм і посадимо потім. Ну, а де посажу, я потім вам покажу. Продовжують квітувати хризантеми, нагідки. Ось яка краса, кольори які. Подивіться ще, як барбарис Тунберга Рубістар змінив свій колір. Вогняний став. Подивіться, яка краса. Вогняний.
Ну, а так все жовтіє, хости всі пожовтіли.
Викопуємо малину для пересадки. І подивіться, що ми викопуємо прямо з кожного рядочка. Подивіться, яке коріння, подивіться, що твориться. Це коріння сумаха нашого. Оцього сумаха ми поливали кожен ряд, кожен рядочок ми, е, був ну, обкопаний е, шифером, закопаний шифер.
Дочок.
Он, шифер лежить. Я в тому відео показувала, як ми його викопували. І кожен рядочок ми клали шлангу, щоб поливати малину. Заливали її постійно, а вона така мілка росла. Ми не знали, думали, ну, ну що, і ну, добриво сипали, і навоз туди, а воно все рівно, подивіться, все рівно, і подивіться, що твориться. Подивіться, які коріння сумаха, а він, оце коріння повзло е, туди, куди, де поливали. Подивіться, подивіться, оце я витягую. Ні в якому разі не садіть в дворі сумах, бо більше нічого зростати не буде. Ви бачите, що оце твориться, які коріння отаке. Оця малина поливалася, а вони, це коріння знало, куди повзти. Подивіться, я оце його витягую, подивіться, що, що твориться. В кожному рядочку воно всі висо, вис, висасувало всю вологу, всі поживні речовини, все висасувало з малини. Ну і, звичайно, погано зростало тут і малина, і, і не тільки малина, все, що ми тут садили. Так що думайте тим, як посадити от, от такий сумах. Він гарний, але навіть коли ви посадите за двором, все рівно він отаке, він буде тягнути коріння, тягнуться там, де поливається, де волога, там і поливається, там він буде тягнути оце коріння. І воно тягне оце три-чотири метри. Я не знаю, якби воно проскани, просканірувати ґрунт, то, мабуть, там і всі п'ять метрів би оце все плелося б це коріння. Ой, не знаю. І шкода його вирубувати, ці дерева, і не знаю, що й робити. Оце накопала трішечки малини, щоб сюди пересадити. Ну і знову будемо поливати. І знову ж це ж коріння. Коли ми перекапували тут, підготовлювали грядку, заправляли навозом і компостом, все тут було гарно. А де гарантія, що на наступний рік ми будемо її гарно поливати, і вона знову таке ж саме буде. Це коріння буде шукати собі вологу. Ось така біда в нас. Ось, ви ж самі бачите, що це за коріння.
Ну, будемо далі працювати, викопувати малину, пересаджувати, потім результат покажу. Посадила я малину вже. Це ремонтантна малина. Залишила тільки отакі пеньочки по, ну, десять сантиметрів десь так. Зараз гарно її прольємо. І ось підготовила мульчу. Цю мульчу ось між, між отак рядочками тут і засиплю. Ось так буде зростати наша малинка. Це малина ремонтантна Геракл називається. Ну, а сумах прийдеться згодом прибирати, тому що не хочеться, щоб така біда в нас була по всьому садку, по всьому огороду, щоб ці коріння залазили і висмоктували всі поживні і соки з рослин. І вологу теж. Ой, господі. Зробили собі, посадили отаку біду собі на свою голову. Так що вчіться <laughs> на чужих помилках. Не робіть собі такого. Замульчувала повністю отак між рядками, ну, між рядком. Тут по два садила і по дві, по два саджанці я садила, ось один і другий. А між ними отак замульчувала.
Вже посадила я свої квіточки, які я купувала. Ось на цьому місці я посадила панстемон наперстянковий. І буде тут зростати. Сподіваюсь, йому буде добре. Гортензію Red Light я посадила ось на цьому місці. Звичайно, гарну посадкову яму зробили ми. Ось під своєю сосною взяла опад і ще й нижні гілочки обрізала. І, ну, ось так перемішала з торфом ось опад цей і додала сірку. Ну, гарно пролила, звичайно, і ще й замульчувала зверху ось опадом і лапками отак. І буде тут гарно їй зростати. На, на тій стороні там теж гортензія. Здається, Magical Fire. Ну, вона вже така не дуже гарна. Ну, ось така. І ось біля неї тут буде зростати цуга канадська. З цієї сторони яблунька в нас. Ось так. Тут у нас росла смородина чорна, ми її пересадили, я вже показувала. Я всю смородину в одне місце пересадила, щоб в мене там була і порічка, і смородина, все в одному місці. А тут ось так декоративний садочок. Гейхеру свою посадила ось тут, біля гортензії Silver Dollar.
Так. Тут мої гейхери зростають, я вже показувала. І тут посерединки я посадила цю гейхеру. Ось така, може, хто знає назву, то підскажіть, от така гарна гейхера. <clears throat> Так, ну все добре. А тут далі посадила кипарисовик. І читала інформацію за нього, що він дуже швидко зростає. Гарний оцей голд. Купресоципарис Лейланда Голд. Він дуже гарно зростає, швидко. Теж торфу в ямочку додавала. Всі свої рослинки я пролила кореневіном, а вже навесні буду ну, добриво додавати для хвойних, для гортензій, для те, що <laughs> потребує, які добрива, те й буду додавати. Ось такий гарний. Сподіваюсь, він швидко покаже свою красу. І ось замульчувала теж лапами. Все буде добре. І буде зростати. Тут ми садили, ще раніше я вам показувала, ялівець середній глаука, отакий гарний ялівець блакитний. Тут буде п'ятно жовтеньке, там смарагд туя, тут блакитна ялиночка, ось так. І скрізь жовті хости, п'ятно, то там, то там, дивлюсь, гарно так. Ясколка, подивіться, як килимком отак застелила пристовбурне дерево. Ой, пристовбурний круг, <laughs> круг пристовбурний, глянь, гляньте, як гарно біля дерева. Це моя спірейка. Поодинокі квіточки ще квітують. А ще ось, подивіться, чоловік зробив мені, помните, я, пам'ятаєте, я <laughs> робила таку незамисловату з, ну, з ганчірки тут укриття робила, але чоловіка попросила, він мені вже зробив тут кілочки гарні забив, тут таку дощечку гарну знайшли теж, і щоб вона і від холода прикривати буде, от сильно висушуючих зимою вітрів, і влітку від сонця буде прикривати. А це я тут, ось, бачите, викопала ямку і поставила свої горщики, які, до речі, хотіла сказати, я вже почала торгувати на ринку своїми рослинками. І ось деякі залишилися, це вже до наступного, до весни. Це, як кажуть, на зимівлю я їх сюди оприділила, бо, ну, не продалися. Але весною ще буду, буду пробувати дещо продавати. Там на дорощуванні хвойні Зростають. Ну, а тут ось мої рослинки. Це пухироплідники, от, бересклети, бруслина, іберіс, вейгела варіагатна. Одну продала, а одна ще залишилася. Ну, дещо, я ж кажу, дещо продала мені. Навіть, <laughs> навіть сподобалось. Ніколи не продавала нічого. А це вже прийшов час, мабуть, треба вже ділитися своїми рослинами з іншими. То я тільки між сусідами ділилася, тепер вже і на ринок вийшла. Ось так. Троянду амнезію я посадила ось на цій клумбі. Тут у мене вже декілька зростають, і ще одну буду навесні садити, поки вона в горщику. Ось тут у нас авеню Елоу, така жовтенька, маленька, вона ну, така невеличка зростає. Ось. І ось, бачите, тут посадила, заглубила їй кореневу шийку обов'язково. Теж торфу добавила, теж кореневіном пролила. Ось. Ось так. Ще, може, згодом пролью осіннім добривом. Ось, і, і буде їй, сподіваюся, добре. Перезимує ось. Там трояндочка, мені, до, до речі, підсказали її назву, напишу. Ось тут малесенька зростає, подивіться, до сих пір квітує, до сих пір. І ще ж багато пуп'янків. Не знаю, ну, обіцяють уже ця остання неділя, що тепло, і вже потім будуть морози, то вже, мабуть, вона вже не буде. Ну, хто його зна. Поки нехай квітує, радує нас. Ось. Ще до сих пір і петунія квітує. От. Треба обрізати вже свою деревовидну гортензію. Бачите, змінила азалія вже колір, вже такий, як, ну, чи почервоніла, такі листя вже не зелені, а такі червоні. І ось тут троянда каралуна, я вже показувала. Ось тут я лапником з ялини обклала її, щоб їй було гарно. Ось вона тільки хвилюється, щоб вона, вона так пішла зростати, що і я її проливала з фосфорно-калійним добривом. І не знаю тепер, дай Бог, щоб вона перезимувала добре. Бо так вона пішла рости, що я хвилююсь за неї.
Ось так. Ну і тут буде зростати. Ой, ще хотіла показати, як вже такий, звичайно, листя вже воно таке не дуже, але, але квіти такі. Вони повинні бути темно-темно-червоні. Із-за спеки вони, звичайно, не є такими, але це діамант руж гортензія. Ну нічого, колись вона покаже свою красу. Сподіваюся, квітує хризантема, продовжує. Ну, ось так. Ось такий садочок у нас. Міскантуси вже жовті стоять. І дуже гарно виглядає зараз бородач. Подивіться, який у нього колір меланжевий. До речі, буду ділити навесні його. Вже він так гарно наріс. Треба поділити. Можливо, хто хоче, <laughs> можу поділочкою поділитися невеличкою. Вже в нас, мабуть, до нуля був, десь так до нуля було, тому що огірки вже, бачите, вже посохли вони вже все. А от чорнобривці, подивіться, ще доволі гарні. Значить, не було такого мінуса, тільки був, можливо, нуль. І попкорн вже більше і більше починає розквітати квіточок. А тут ще не так, зараз покажу, там далі більше розцвіли.
Ось тут.
Подивіться, яка, як гарно розцвіли, прям сонечки такі. Оце гортензія попкорн називається. Біля ялиці Сільверлок. Ось така вона в цьому році прирости невеличкі дала, спека була, та ще навесні підмерзла. Молоді прирости ось були, підмерзли, так що і вона так, ну, слава Богу, що жива. Ось, і біля неї оце тут зростає <laughs> гортензія. А тут бордюркою зростає спірейка. То я знімала з тої сторони сад, тепер з другої <laughs> сторони знімаю, вам показую. Ось такий садочок. Лохина взагалі вся червона стоїть, яка гарна, скоро вже поскидає своє листя. А зараз така вона, ну, дуже гарне листячко таке червоне. Гарна лохина.
І плодоносила в цьому році непогано. Хоч і попала під заморозок, але ягідки були. От вона тут на піднятій грядці в нас. Я постійно її мульчую. Ну і, звичайно, підживлюю добривами для лохини. Ось така лохина у нас. Сьогодні я ще хочу посадити свою цибульку. Ось тільки одну посаджу, а вже іншу буду садити на наступній, наступну суботу. Там останній вже день теплий буде, потім обіцяють вже заморозки, вже похолодання сильне буде. І витримала десь з півгодини фітоспорин розбавила я всі свої цибулькові, які я садила нові, та й не тільки нові, я витримувала трішки в фітоспорині, щоб не, ну, не заражалися ніякими грибковими захворюваннями. І ось так, так само витримала цю цибульку в фітоспорині. І коли буду садити, ще монофосфат калія підсиплю, ну, кожну, в кожний рядочок трішки, як кажуть, посолю монофосфатом калія, щоб гарно було цибульки зростати. Ну, буду садити. Зараз дуже гарно виглядає сніжноягідник. Декоративний отакий чагарничок з такими білими гарненькими кульками. Дуже гарненький. І біля нього бруслина крилата вже почала змінювати колір листочки. Бачите, які вже вона повинна бути червоної. У мене ще молоденький такий кущик, але коли вже буде великий, він дуже гарний буде ефектно виглядати в садку, особливо в осінній період, тому що в літній він звичайний зелений чагарник, а в осінній період це казка. <laughs> Дуже гарний. Сподіваюся, побачу його дуже гарним. Зараз він ще молоденький. Ще до сих пір квітує шавлія дібровна. Ось такі колосочки. І не зріжеш, тому що вони ще квітують. Нехай квітує. Останні квіточки прикрашають. І погляньте, як гарно змінив колір свій дерен білий, корнус альба. Які гарні листячко зараз в нього. Ну, це взагалі красунчик. А потім будуть, коли листячко опаде, будуть отакі червоні стояти е, гілочки. Просто гілочки червоні.
Ось такий дерен білий <laughs> називається. А біля нього на контрасті отака рута духмяна своїм таким різьбляним листочком, листячком таким прикрашає теж садок. До сих пір квітує рудбекія. Я вже вам її показувала, але ж вона квітує, то чому б іще не показати? Хто його зна, може на наступні вихідні, я, коли я приїду, і вже вона перестане квітувати, вже буде холодно. Так що, поки лов, ловлю моменти, як кажуть. І також продовжує квітувати котяча м'ята. Доволі декоративно виглядає, гарнюня і квітує до сих пір. Ось такі ніжні, ніжні бускові квіточки.